Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І зараз поговоримо про міні-телесеріал «Режим». Цей серіал від сценариста «Спадщини» Вілла Трейсі. І, як і «Спадщина», цей серіал виходив на HBO, а в Україні його можна переглянути з українським озвученням на Megogo. Це лімітований серіал, тобто міні-серіал про авторитаризм у Центральній Європі, ну, але по факту це більше у Східній Європі. І це жанр політичної сатири. Це все-таки комедійний сатиричний серіал, але всі актори грають на повному серйозі, просто ситуації виходять комічні, але з іншого боку і страшні. Творці намагалися взяти побільше штампів авторитаризму і висміяти їх, і показати їх разом побільше. Але оскільки весь світ, ну і принаймні Америка, знають більше Росію за її авторитаризм, то в більшості це вийшла пародія на жіночу версію Путіна. Все-таки більшість ситуацій рис було взято з Росії, і їх ще більше тут перебільшили в цьому серіалі. Ну і через це виходить дещо менша цінність серіалу, тому що картина вийшла не дуже цілісна, не сильно все тримається докупи, коли дивимося на всі ці моменти, що виникають з цією канцлеркою. Бо більшість взято з Росії, але в той же час ця Центральна Європа, чи як ця країна називається, просто Центральна Європа, назва країни, вона не така ж дуже велика, вона є суб'єктною країною, за контроль над нею змагаються Сполучені Штати і Китай, тому що в цій країні є копалини, котрі потрібні для виготовлення чого там, акумуляторів, якщо не помиляюсь. І ця країна десь знаходиться в центрі Європи, десь біля Карпат, на місці Угорщини, Польщі, там України, Румунії, Білорусі, десь там, в цьому районі. Але країна не дуже таки велика, але при цьому вона в багато чому поводиться як Росія. Тут же маємо і анексію сусіднього регіону якогось від сусідів, і для зображення цієї анексії тупо взяли відеоматеріали з новин про анексію Криму. Тобто, коли йдеться мова про анексію того коридору, то нам показують випуски новин про анексію Криму, показують всіх тих зелених чоловічків російських і російські війська, як окупують Крим, і для українця, можливо, це не дуже приємно спостерігати, тому що більше викликає негатив, хоч в серіалі висміюється вся ця абсурдність.
і причини, чому була зроблена анексія, але оскільки тут показані реальні кадри з Криму і все це нагадує про реальну Росію, якось це все не дуже смішно сприймається, і навіть заздриш американцям, що американці можуть спокійно з такого сміятися, коли українці страждають і гинуть через те, що вчиняє Росія і її частково кумедний, але й страшний лідер. Тут же в Європі відчуваєш на собі всі ці заскоки авторитарних лідерів і бачиш, які страшні речі відбуваються через те, що вчиняє Путін та й Лукашенко. Все-таки серіал показує збірний образ всіх цих авторитарних лідерів. Він не лише бере риси Путіна, Лукашенка, але й бере лідерів з країн Азії, котрі були раніше в Радянському Союзі. Ну і також засмучує закінчення серіалу, висвітлення цих цинічних реалій сьогодення, що США насправді начхати на демократію, їм начхати на життя людей, ну, що це все пропаганда брехня, те, що в голлівудських фільмах зазвичай показують. По факту ж США ж начхати навіть на своїх громадян, що є за межами країни. Вони від них вимагають лише платити податки, але коли щось життю американця загрожує за межами країни, коли він опиняється в якійсь зоні конфлікту, то сама країна забуває на нього і не рятує нічого, не робить, щоб врятувати людину, просто покидає. Ну, а ще більше їм начхати на інших людей. І це в серіалі яскраво підсвічується, що США головне – це контроль і доходи, і вони знову поновлюють владу цієї канцлерки, котра є причиною загибелі купи людей, котра є корупціонеркою, котра розграбувала свою країну, зробила людей нещасними, бідними, але оскільки вона згодна підкорятися Сполученим Штатам, і для Сполучених Штатів це знайоме зло, тому що вони вже звикли з нею працювати, то для них не проблема її знову зробити керівником країни. І серіал це нам явно показує, <laughs> що так само США і готові зробити з Путіном. Якщо Путін погодиться віддати контроль над Росією Сполученим Штатам, то Сполучені Штати запросто зроблять Путіна вічним президентом, підтримують його, навіть віддадуть йому честь України. І в це віриш, те, що говорить серіал, хоч, можливо, це і пропаганда, цей серіал, все-таки неспроста його випустили в один рік з президентськими виборами в Сполучених Штатах, але тут більше підсвічується проблема сьогодення, проблема того, якими є Сполучені Штати зараз. Ну і такими вони і були. Як зараз Сполучені Штати намагаються врятувати Росію, вони намагаються зберегти Російську Федерацію, щоб вона не розпалася, зберегти хоч якусь владу путінського режиму.
Так, Сполучені Штати, можливо, і хочуть замінити Путіна, але сам режим вони не хочуть змінювати, тому що вони звикли до цього корумпованого режиму, що знущається над людьми, їм з ним простіше працювати, для них це відоме зло. Ну і згадуємо, як Сполучені Штати намагалися всіма силами зберегти Радянський Союз. Навіть Джордж Буш-старший приїжджав до України і закликав Україну лишатися в Радянському Союзі, не виходити <laughs> зі складу. Тобто дуже багато зусиль свого часу прийняли Сполучені Штати, щоб врятувати Радянський Союз, і зараз вони готові витрачати дуже багато зусиль на порятунок Російської Федерації. Ну, можна з цього хоча б в серіалі цьому посміятися. Хоча так сміх такий сумний. Якщо ж говорити про персонажів серіалу, то тут їх не дуже багато, але вони дуже такі складні, яскраві, багатошарові, з купою проблем. В принципі, цікаво за ними спостерігати, і актори доволі добре підійшли. І хороша гра акторів і такі складні персонажі компенсують те, що сама країна, можливо, не дуже реалістична і не дуже пропрацьований сам устрій в країні. Головна героїня — цей канцлер Єлена, реально складний персонаж, як і більшість основних персонажів в цьому серіалі. Її чудово грає Кейт Вінслет. І ця чудова гра помітна особливо в останньому епізоді, коли вона показує свою вразливість, коли вона трохи розкриває себе та показує цю вразливість, коли вона приймає душ, знімає перуку і змирюється з тим, що треба пожертвувати життям коханого, щоб далі продовжувати самій жити і керувати країною. І це такий сильний момент драматичний. Ну і багато цікавого з нею. Якщо послухати інтерв'ю з Кейт Вінслет, цікавий момент був про перший епізод, здається, де вона співає пісню перед публікою, перед високопосадовцями. І спочатку цю пісню записували, де вона співає її гарно, але сам творець серіалу не міг зрозуміти, чому вона її співає гарно, що це неорганічно виглядає. І тоді він попросив її співати цю пісню погано, а співати пісню погано складніше, коли ти вмієш її співати гарно. Але коли вона почала співати її погано на тій студії звукозапису, самій відомій в світі, в Лондоні на Abbey Road, здається, то там <laughs> весь персонал студії почав сміятися, і тоді вони зрозуміли, що це вони правильно роблять, коли <laughs> записують цю пісню погано. Тобто бачимо, що в таких моментах творці серіалу підійшли небайдуже, щоб виразити і комедію, і взагалі цю страшну ситуацію зі смішної точки зору. Тут же маємо її іпохондрію, що вона дуже переживає за своє здоров'я, так само, як і Путін, котрий під час ковіду робив зустрічі за величезним столом, і тут бачимо <laughs> так само ця Єлена зустрічається з послом від Сполучених Штатів.
І взагалі постійно переживає через своє здоров'я, себе на перший план ставить і всі повинні навколо неї танцювати, підлаштовуватись під неї, а сама вона відірвана від реальності, така дуже неприємний персонаж. І нам намагаються виправдати, чому вона така поводиться, чому вона така жахлива персона. Нам натякають на те, що її батько гвалтував у дитинстві, ну, це лише натяки, але розуміємо, що батько над нею дуже сильно знущався, і у неї більшість травм це через батька. Він точно з нею суворо поводився, до неї ставився, що вона його так і не може відпустити щодня, з ним розмовляє мертвим у мавзолеї. Це вже натяк на, знову ж таки, на Радянський Союз, на Росію, на те, що у них Ленін, а тут вона так само батька зберігала і з ним щодня говорила, і навіть його день народження зустрічали з його мертвим тілом у цьому саркофазі мавзолею. Але все одно вона творить дуже багато зла, і те, що нам показують, чому вона це творить, не знаю. Можливо, це трохи і нивелює це, але все одно це зло. І зараз в світі бачимо, що Путін творить. Ну і що у Путіна якісь виправдання є, те, як він ріс, але він страшна людина, через нього вже загинули сотні тисяч, можливо, вже й мільйони людей. Якщо порахувати, наскільки світ став гірший за ці вже 25 років, коли він при владі. Ну і ця Єлена така хоче, щоб її всі любили, але при цьому вона хоче гарно жити і обкрадає всіх, допомагає олігархам наживатися, але при цьому бере собі великий відсоток і має купу грошей. І вона, по суті, обкрадає країну, робить людей жебраками, але сама наживається і при цьому хоче, щоб її любили за те, що вона всіх обікрала. Реально, як Путін та інші авторитарні лідери, як Лукашенко. Але про Лукашенко починає нагадувати комбінація її з Гербертом, цим військовим. Герберт Зубак, цей м'ясник, він також складний персонаж. І також у нього проблеми з вихованням, проблеми з матір'ю. Виходить, його мати з дитинства била, принижувала. Він виріс в селі, такий сільський мужик. І виходить, він якось в підлітковому віці дав відсіч матері. Можливо, що там ударив її, чи що не витримав після того, як вона в дитинстві, все дитинство над ним знущалася. Він такий дуже нестриманий. І знаємо, що він розстріляв протестуючих шахтарів, чому його прийняли від початку в палац до Єлени, тому що коли були протести, він перший почав стріляти, і він розстріляв мирних протестувальників у шахті. І цим сподобався Єлені, що вона його запросила до палацу.
Ну і Єлена йому, виходить, дуже нагадує матір, в той час, як він Єлені нагадує дуже батька. Обидва такі дуже травмовані персонажі, дуже травмовані особи. І як Єлена є сильною на вид і приваблює його, так і він своєю силою приваблює Єлену, тому що може ставити її на місце. І він не дуже дурний, він доволі таки розуміє Єлену, навіть розуміє, коли вона бреше, і приймає її брехню, хоч іноді й озвучує, що розуміє, що вона бреше, але дає їй далі брехати, тому що він кохає її таким хворим коханням. Він, бачимо, навіть в кінці, він бачить її брехню, коли вона фактично каже, бреше йому, що він виживе, він розуміє, що він буде мертвий, що його вб'ють, але він розуміє, що це єдиний вихід для неї вижити, тому що там лише два варіанти. Або він помре, або вони обоє помруть. Третього варіанту немає, і він з цим змиряється заради коханої, приймає те, що він помре. І просто приймає цю її брехню, коли вона каже, що все буде добре, хоч і розуміє, що вона бреше йому. І фактично вона його вже зрадила, хоча клялася, що не зрадить його. Ну і цікаві його ці методи сільської медицини, що лікувати все овочами. Цим вже він нагадує Лукашенко. І так, він доволі цей розумний Герберт по-своєму. Як і в реальності Лукашенко, більш розумний за Путіна, але має менше важелів впливу. Так само і Герберт по-своєму розумніший за Єлену, хоча Єлена більш хитріша. Ну і Герберт, по суті, хитрий, і так він розуміє людей, він розуміє ці низи. Він хотів би допомогти людям, він ж спочатку Єлену закликає віддати все людям, повернути їм награбоване, але Єлена не може на це піти, вона авторитарна правителька, їй потрібні багатства, так, їй потрібно і кохання людей, але їй подобається обкрадати їх і бути безмежно багатою, і вона не може відмовитись від цих багатств. Ну і Герберт хоч і тисне на неї, але також з цим нічого не може зробити, бо він її кохає таку. Дуже такі неприємні особи. Ну, і окей, так, через екран за ними спостерігати в житті, але ще з такими не хочеться стикатися, хоча в житті такі і є. І такі зараз керують країнами. Хотілося б, щоб таких ставало менше людей, але світ котиться до того, що люди все більше чомусь таких лідерів вибирають так. Люди вибирають тих, хто їм каже те, що вони хочуть почути, популістів, навіть якщо цей популіст буде їх розкрадати і нічого не зробить, і занапастить країну, але людям приємніше такі. І це ми бачимо і в Сполучених Штатах, та і в Україні. Люди на останніх виборах обрали популіста <laughs> Зеленського, котрий наобіцяв кучу нереалістичного, але люди обирають, він досі багатьом подобається, тому що гарно може казати. Ну і на війні від цього плюс, що він може так нести пропаганду і народу, і на Захід.
Але цього буває недостатньо, окрім гарної пропаганди і казання того, що приємно, треба ще робити багато речей, і тут бачимо, що є складності. Але це не тільки в Україні, це в багатьох країнах. В Україні могло бути все ще набагато гірше, враховуючи, як люди все-таки йдуть на популізм, і це проблема світова, тому що бачимо, і в Америці зараз лідують популісти, лідує Трамп та інші, ті, хто обіцяє людям щось нереалістичне, і людям подобається чути нереалістичне, і вони такого лідера вибирають. У людей зараз майже немає критичного мислення. Ну і виходить, серіал це підсвічує також непогано. Ну, в той же час, коли люди вже обрали такого авторитарного правителя, то вони не можуть від нього позбутися. Бачимо, що від Єлени вони тепер не позбудуться, і тепер її підтримують і Сполучені Штати, щоб вона навічно лишалася при владі. Єдиний персонаж, кого шкода в серіалі, це Агнес. Вона єдиний персонаж, що викликає хоч якусь симпатію тут. Хоч вона дуже боязлива, але нею рухає любов до сина. Вона хоче бути зі своїм сином, котрого вона народила. Можливо, вона і не біологічна мати його, але вона його народила. І вона боїться, що вона втратить його. І тому вона до останнього тягне і не намагається його вивести з палацу, тому що якщо її спроба провалиться, то вона вже лишиться без сина і його від неї заберуть. Тому вона до останнього тягне, але потім стає вже запізно, коли повстанці штурмують палац, і Агнес тупо гине від шальної кулі, і нам показують, наскільки ці безглузді смерті бувають, показують таку безглузду смерть. І це трохи і смішно, але більш сумно, що вона просто так по-дурному гине. І це єдиний персонаж, що викликав симпатію. Ну, окрім самого сина канцлерки. Але ми навіть не знаємо його долю. Творці серіалу навмисно не розкривають, що з ним далі сталося. Вони лише кажуть, що, скоріш за все, він не помер, але далі вже глядачі самі повинні вирішити, що з ним сталося. Дають додумати нам самим. Ну і тут можна щось додумати. Так, він епілептик, у нього епілепсія, і за ним, по суті, піклувалася Агнес. І Єлені він був потрібен для виду, і то вона його дуже рідко показувала. Він їй не дуже був потрібен. Хоч вона і представляла себе як матір всього народу, але сина не дуже показувала, тобто їй самій син не потрібен особливо, і навіть якщо він залишився живий, вона його самого не хоче виховувати, вона б не стала на нього витрачати час, тому так логічно, що він не в палаці після загибелі Агнес, але що з ним? Далі вже ми можемо лише міркувати, що його кудись відіслали, віддали комусь.
Явно, що Єлена не буде на нього витрачати час, але було б добре, щоб зрозуміли, що йому гірше, чи де він, чи що з ним. Єлена то все-таки невеликий розвиток отримала себе як персони особи. Вона тепер боїться народу більше. Бачимо, що вона тепер виступає з акваріуму, як Путін це робить. То тепер вона, як і Путін, боїться народ і виступає з цього скляного акваріуму, щоб її снайпери чи просто ніхто не <laughs> застрелив. І тепер вона щодня відвідує мавзолей з її мертвим коханим, з цим Гербертом Зубаком, а не з батьком. Тобто раніше вона кожен день відвідувала мертвого батька, котрий її гвалтував і знущався, а тепер вона кожен день відвідує того, кого вона кохала. Це вже хоч якась позитивна зміна для неї. Варто ще згадати попереднього канцлера, що також загинув, котрого вбив Герберт. Цього колишнього канцлера зіграв Г'ю Ґрант, і він добре так зіграв. І хоч глядачі засмучені, що такий крутий актор був лише в одному епізоді, але сам Г'ю Ґрант не дуже з цього засмучений, тому що він уже у віці і багато часу проводити в гримерній йому не дуже приємно в такому віці, цікаво. Ну і також він зазначає, що, напевно, він сцену загибелі зіграв не дуже добре, тому що він уже 40 років не вмирав на екрані і вже забув, як це робити, чи що. Хоч йому і сказали тут, що він добре зіграв, але він зазначає, що цю сцену повністю не показали і більше показують руку його мертвого персонажа, і то навіть не його рука, то чиюсь іншу руку то зняли, щоб показати, що він помирає. То сам він вважає, що не дуже добре смерть зіграв. Ну так, кумедний такий актор, цікавий. Ну, так, трохи шкода, що він лише в одному епізоді. Але окей, зіграв непогано і цікаво. Ще маємо чоловіка Єлени, котрий ледве не помер, це Ніколас, цей любитель поезії, що відкриває всюди ці клуби поетичні по всій країні, і він чисто чоловік для розрахунку, він їй потрібен як аксесуар, тому що вона сама не може бути одна канцлершою, їй повинен бути чоловік для вигляду, і вона обирає його такого. Він заради неї лишає свою родину, і для нього це не проблема. Він сам доволі таки егоїстичний, хоч він не розуміє всіх людей навколо, але піклується лише про себе, а йому головне, щоб над ним хтось домінував, йому потрібна ця канцлерша, котра над ним домінує, котра його принижує, йому подобається бути просто килимком, що є під нею, щоб об нього витирали ноги, йому це дуже потрібно, і він цього прагне.
Так, також якийсь персонаж з проблемами. Він не дуже, подумати, приємний, враховуючи, наскільки він терпить і нормально ставиться до купи зла, що навколо, і це йому окей, йому головне, щоб над ним домінували і знущалися. Це для нього головне, і бачимо, що він намагався вчинити навіть самогубство, коли Єлена його покинула і обрала бути з Гербертом. Так, серіал дуже багато думок викликає. Не ідеальний серіал з проблемами, але, можливо, і варто подивитись. Не знаю, чи варто подивитись українцям, тому що тут все-таки більше сумного буде для українців, ніж комедійного, але щоб краще розуміти, наскільки зараз світ цинічний і що не варто багато чекати від Сполучених Штатів, від інших, що взагалі чекати від популістів і до чого популісти і авторитарні правителі можуть привести. Хоча останнє ми і так бачимо на прикладі Росії. Ну, і принаймні українці не такі безвольні, як росіяни, українці не дають авторитарним правителям отримувати абсолютну владу. Все-таки українців історично є жага до свободи, і культура передбачає свободу. Хоч самі маніпулюють, але в них авторитарних правителів українці не допускають, і це вже плюс. Ну і, можливо, цей народ у цієї центральноєвропейської країни, що в серіалі також дещо схожий. Хоча більшість людей все-таки просто хочуть жити, і їм немає справи до правителя. Але вони не настільки безвольні, бачимо, все-таки там повстання було, і це був позитивний момент, коли все-таки вони штурмували палац. І хочеться, щоб таке відбулося в Росії, але враховуючи, наскільки російська культура передбачає безвідповідальність, що люди не повинні ні за що відповідати, що вони просто стадо чи щось таке, то якось і не чекаєш такого. Все-таки українці – це відповідальний народ, і європейські народи доволі відповідальні. В цьому серіалі бачимо, частина країни доволі відповідальна, хоч і допустили такого правителя, як Путін, але Росії це допустили повною безвідповідальністю. Тут же так, до кінця не зрозуміло, наскільки вона змогла таку владу отримати. Можливо, і справді за допомогою Сполучених Штатів все-таки ми починаємо серіал з того, що Сполучені Штати мають великий вплив на країну, і частина людей цим не задоволені, але Сполучені Штати вміють тримати владу.
Тому так, не можу всім рекомендувати, але багато думок викликає шоу. Цікаво, чи буде у нього продовження. Все-таки це був міні-серіал вже закінчений, але є творцям що ще сказати, думаю, але це може бути якийсь інший міні-серіал під іншою назвою навіть. Ну і не факт, що буде, все-таки дивимося оцінки критиків і глядачів не дуже високі у цього серіалу. А на рахунок переглядів я не цікавився, наскільки він гірше чи краще «Спадщини». У самої «Спадщини» перегляди були не дуже високими, хоча ті, хто дивився «Спадщину», казали, що це найкращий серіал десятиріччя. Ну що ж, подивимося, що буде в майбутньому. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі. Бережіть себе і щасти вам!